Так, всім привіт. Покажу ще своїх полтавчиків на іншій локації, як то кажуть. Ні, кроликів, друзі, я бачу кожен день насправді. І годую кожен день, бо то інакше неможливо. Хоча, да, деяких раз в тиждень, але тут є мама, і вона теж їх годує. Отакі кролички є. Класні. Такі. Вчора, ну, їхню маму продав. 5200 мав. За 1000 гривень продав. Так що питають, які ціни на кролики? 200 гривень за кілограм. Це така ціна нормальна на гарних породистих кроликів. Не є високою. Самець від... Це потомство від Сергія Стрелецького, такий є теж чоловік Житомирської області. Він мені передав от такого світлого самця. І я від нього кілька потомств взяв полтавчиків. Так всюди. І тут панони. Та, тут панончики ще наші. Гарненькі. Так, а тут полтавчики. По двоє, крилиці по двоє сидять. Бачите, є і світлі, темніші, світліші, але в загальному всі вони гарні, красиві. Їх вже, чесно, то вже такі крилиці, що їх можна скоро крити. Я просто не маю самця до них нормального свіжого, бо тому так. Але знаю, в кого є. У Олега Сисака є, тому якщо він мене дивиться, то передаю йому привіт. Так що, друже, бач, можна і твоїх самців десь застосувати. Так само тут полтавчики. Всі сидять по одному, то самці. То самці. Як я говорив, як ви знаєте, самці в мене сидять по одному, там чик-чик-чик, самки, вверху по двоє. Чудові металеві клітки. Тут викидати гній простіше, бо тут з тамтих впало туди, тих туди, тут сапою вигодно і туди. До речі, будемо гнівом скоро вивозити на 3 тижні підживляти, бо гною назбирується ні в року. Жруть і жруть, і жруть, і жруть. Та скільки можна їсти? От. Тут криличка. Ото та сіра криличка з попереднього відео, самця до неї маю. От. Мала багато кроленят. 9, але лишилось тільки двоє. І пощепив їх гем 2, і все нормально. І хз, що вони здохли. Просто здохли. То кролі. Маленькі.
Але таке, не про то мова. Полтавчики, говорю, у нас є класні. Так що кому цікаві полтавці, полтавське срібло, порода, крилички, огонь. Будете довольні. Будете. От його треба щось зняти. Шерсть їхня якась поналипала. Таке. Нічого, все поправимо, все чиститься. Такі, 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 ну прям огонь. Такі наші полтавчики. Тут дві девочки. Тут і тут сидять собі. Такі от. І тут пацани. Ну, пацани вже мають там по 4 кілограми, так думаю. Вони, до речі, ну, такі дикарі, коротше, але вагу дуже класно набирають насправді. Ну. І такі в мене всі полтавчики. Всі гарненькі, всі чудові. Але тут вже в мене поки що кролів не буде, тому що як не як. Таке, не за тому. Добре, друзі, всім до зустрічі. Зараз їду ще панонів, передам пані Оксані в Трибухівці. Передаю їй вітання, якщо бачить. Ще десь там передам, поки є вихідний день, то можна це зробити. Добре, тоді всім до зустрічі. Пока. Зараз. Так, ще раз показую вам криличку. Немає воно того, що там ви казали, переживали. Вилізай. Вилізай. Вилізай, хай на тебе подивляться. Ото є полтавське срібло. От. Гарно провірена крилиця. Мало кілька разів, пару раз. Все отлично. Будете довольні.